Доброго дня. Значить, в новому році побажаємо щастя, здоров'я, сімейного блага, кохання побільше і гарного настрою.
І миру на землі, і нашій Україні.
Всього доброго в новому році, успіхів усім. Хто вчиться, тому успіхи в учобі, хто ходить в садик, тому успіхи у садику. З Новим роком, щастя, здоров'я, миру і благополуччя.
Самое главное мир, мира хочется уже.
Саме головне миру і благополуччя всім, всім, всім. Всього доброго.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю, щоб у всіх з'явився новорічний настрій, так як в нас немає снігу. І всього найкращого.
Вітаю всіх жителів Борисполя і району нашого з Новим роком. Бажаю всім в першу чергу миру, добра, злагоди, щастя в сім'ї, щоб було все, злагода була. Ну і все, що вони самі пожелають для себе.
Всех поздравляю. Желаю прежде всего здоровья в новом году. Так, чтобы самореализация у всех молодых и активных. Вот. Деньжат, конечно, стабильности. Ну, чтобы война прошла мимо. Всем счастья, всем благ.
Я бажаю всім Божого благословіння, любові до ближнього, любові до один одного і миру нам, спокою, радості нашим дітям, ну, веселих свят і Різдва Христового.
І всіх людей з Новим роком бажаємо щастя, здоров'я, всього найкращого.
Вітаю з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я всім своїм близьким, громадянам Борисполя, ну і Києва. Мир всім!
Ну, бажаю перш за все мирного неба над землею, над головою і мирної землі під ногами. І щоб всі люди були, улибалися друг другу, були щасливі, здорові.
Поздравляю всех с Новым годом, желаю счастья, здоровья в новом году, чтобы каждый день был полон позитивных эмоций и приносил только приятные воспоминания.
Вітаю всіх зі святами, бажаю самого найкращого всім нам. Бажаю, мабуть, здоров'я, миру в світі, і не тільки в світі, і, мабуть, натхнення всім нашим українцям. З Новим роком всіх!
Наступаючим Новим роком бажаю крепчайшого здоров'я, мира, злагоди і достатку. Хай щастить!
Главное — мир, здоровье и благополучие.
Свою сім'ю поздравляю, коханого чоловіка, сина, брата, всіх рідних і всіх, хто мене знає, хто мене узнав.
З наступаючими святами жителів Борисполя. Бажаю всім щирого щастя, бажаю всім мирного неба над головою, <laughs> щоб в кінці кінців ми все ж таки прийшли до цього миру. І в наших будинках спокій був, затишок і щастя, і любов.
Дай Бог їм здоров'я всім, щастя, миру і всього найкращого.
Ой, вітаю своїх рідних, от, близьких, от, знайомих от, з наступаючими святами. Желаємо їм всього найкращого, саме лучше. От.
Ну, поздравляю всех жителей с наступающим Новым годом. Желаю здоровья, здоровья, здоровья и мирного неба.
Всем мира, здоровья, благополучия. Мне кажется, это самое главное.
То же самое, чтобы война закончилась.
Ну что, поздравляю всех с наступающим Новым годом. Желаю самое главное здоровья. Ну и все, что каждый себе пожелает.
Всіх поздравляю з наступаючим Новим роком. Желаю щастя, здоров'я і миру над головою. Всім привіт!
Поздравляю всех с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. Желаю всем здоровья, счастья и мира.
Всіх здоров'я, щастя, миру і всього самого хорошого.
Самого кращого.
Да. Будемо надіятися, що буде краще.
Все добре. Україна буде процвітати, жити, і все буде хорошо.
Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів. Бажаю, щоб удача нас не покидала на наступному році. І всім, щоб ангел-охоронець зберігав, допомагав. І потрібно вірити в чудо. Якщо ми не будемо вірити в доброту, її просто нас навколо не буде. А якщо будемо вірити в доброту, буде доброти все більше, щоб щастя примножувалося, горе віднімалося, кохання ділилося на двох. Ну, щоб все було найкраще всім в цьому наступному році. І щоб місто наше пережило не тільки цей наступний рік, і пережило з достатком, щоб воно множилося, множилося благополуччя, добро і радість.